Відтепер бердичівські артилеристи, котрі воюють у зоні АТО, матимуть у своєму розпорядженні ще один безпілотник. Днями літальний апарат із рук приватного підприємця, депутата обласної ради та головного організатору збору коштів на безпілотник Олександра Нехворовського перейшов до наших земляків військових, які незабаром повернуться на схід у розташування своєї частини. Цією передачею завершилася перша частина проекту, ініційованого Олександром Нехворовським та проведеного під прапором створеного ним благодійного фонду.
Більше року назад був створений фонд «Творімо добро разом» для допомоги людям, тому що дуже багато звертається до мене як до підприємця, як до депутата обласної ради надання допомоги. То ми на цей фонд перераховували кошти і з цього фонду перераховували людям. І зараз, після військових дій, цей фонд, можна сказати, вдвойне пригодився, тому що ми почали збирати кошти для учасників АТО, в тому числі для проекту «Безпілотник».
Проект Олександра Нехворовського – це той випадок, коли благодійність не обмежилася виключно закликом допомогти бердичівським воякам, акумуляцією коштів, придбанням та передачею допомоги. Колишній військовий, директор нового тисячоліття чудово розумів, що у справі, за яку він береться, мало буде просто зібрати гроші і просто передати літальний апарат артилеристам. Тому до проекту була залучена ціла група фахівців із різних галузей, але з єдиним чітким усвідомленням, що кінцевий успіх там, на Сході, напряму залежатиме від того, наскільки ґрунтовною виявиться підготовча робота тут, на місці. У кожного в цій команді була своя роль і своє завдання. Ну, хоча б насамперед відшукати найбільш оптимальну модель безпілотника. Інтернет ряснів пропозиціями, розповідає відповідальний за пошук Антон Качинський. Але пропонували здебільшого або нетривалого часу польоту дешеві китайські цяцьки, без можливості встановити на тих потрібну фото та відеотехніку, або вже занадто наворочені, а від того й непомірно дорогі вертольоти. Завдання ж було віднайти апарат, що міг би на пристойній висоті долати довгу відстань і в який можна було закласти б певну інформацію.
Якщо це вже якась професіональна модель, яка випускається в заводському варіанті, то вона коштує від 50 тисяч доларів, які вже будуть, ну, це вже такий військовий варіант. А і заходили, навіть я знаходив за 300 тисяч доларів. Тому я знайшов компанію, яка займається, вона взагалі займається для сільських місцевостей, для сільських угодій, знімає поля.
І якраз знімає фото і їх зшиваються в карту. Це було близько до того, до моїх потреб. І сам безпілотник може літати до ну, заявлені умови, які там, якщо дуже там вітер і всі умови хороші, то він літає біля 100 хвилин. Ну, то, що ми його запускали, він у нас годину літав і ще був трошки запас.
Та чого варта техніка, нехай і найсучасніша, коли керують нею люди без досвіду, без необхідних знань, вмінь та навичок. Кадри, як відомо, вирішують все, і такі кадри взялися підготувати члени команди Нехворовського. Роль головного наставника визначених керівництвом бригади бійців взяв на себе Віктор Колісніченко. За плечима депутата міської ради та очільника екосфери 4 роки у батальйонній розвідці в Афгані. І понад усе, з власних слів, він прагнув, аби у нинішніх умовах бердичівські хлопці діяли не гірше, аніж колись він та його побратими.
Основним завданням стояло, крім того, що навчити керувати, посадити і так далі, це розпізнавати місцевість і переносити те, що вони побачили з повітря, на карту. Ну, для цього застосовували польоти малої авіації і з повітря, з висоти польоту безпілотника ми вчилися шукати орієнтири і переносити на топографічну карту.
Тобто, докладніше тепер, ви сідали у літак?
Сідали в літак, вилітали по маршруту. В певному місці я давав карту курсанту, який повинен був зорієнтуватися, знайти місце, де ми знаходимося, перенести його на карту, визначити координати, для того, щоб можна було надати координати для підрозділу, який був готовий нанести, скажімо, там, вогонь по супротивнику.
Свою активну участь у проєкті Віктор Колісніченко пояснює просто. Спостерігаючи за перебігом подій на Сході, він дійшов висновку, що українська армія виявилася не готовою до існуючого розкладу. Це підтверджувала інформація про відсутність якісної розвідки та неналежне коригування дій нашими підрозділами. Зрештою, ходом та результатами свого наставництва Колісніченко лишився задоволений.
Перед тим, як розпочати практичні заняття, то я їм дав теорію, таку, як отримує будь-який пілот приватний, про принцип польоту, про аеродинаміку літака, ну, що треба робити з літальним апаратом, якщо він попадає в якісь екстремальні умови. Тому що повітря – це в будь-який момент може виникнути екстремальна ситуація. Отримавши теорію, ми приступили до практичних занять спочатку на симуляторі, загрузили це все в комп'ютер. Після того, як вони навчилися це робити на комп'ютері, ми перейшли на аеродром. Хлопці навчалися швидко, хлопці толкові, Але перші польоти, обльоти показали, що ще є деякі недоліки і треба більше їм додати штурманської підготовки. Вони, ну, не досить чітко переносять те, що вони бачать, скажімо, з борта безпілотника на карту. Над цим треба ще попрацювати декілька днів. В нормальних умовах треба було працювати декілька місяців, але ми це зробимо за декілька днів.
Довірити ось так одразу керувати безпілотником вони не могли, тож почали зі звичайних недорогих моделей. І тут стали у нагоді знання Максима Мамчура, авіамоделіста із Житомира. Від нього вимагалося донести до бойового розрахунку навички для пілотування радіокерованою моделлю. На тренувальні польоти пішло близько 3 тижнів.
Я їм розказував, чому літає літак, як літає літак, те, що я знаю. Звісно, практичні навички передати досить складно, але завдяки наполегливості хлопців за досить короткий час вони навчилися самостійно пілотувати безпілотними літальними апаратами. Може здатися на перший погляд, що це іграшка, але насправді керування це досить складно. І у нас є обмежена кількість, чисельність моделей, і хотілося навчити з мінімум поломок і аварій. Але вони були, звісно, без цього не можна, неможливо. Але якби моя ще задача полягала в тому ремонтувати це все, щоб на слідуючий день ми знову змогли виїхати на поле і продовжити тренування.
Нове завжди несе за собою цікавість та певні труднощі, ділиться думками Володимир Ленський, один із тих, кому доведеться керувати безпілотником безпосередньо на війні. А новим у цій справі, зізнається, було мало не все. Будова літального апарата, принцип його дії, поведінка у повітрі, реакція на різні погодні умови.
Я відповідаю за його технічний стан, за зарядженість акумуляторних батарей, за справність всіх механізмів, які встановлені на даному літальному апараті. І друга посада коректировщик. Він відповідно відповідає за встановлення точок для того, щоб їх запрограмувати і передати на сам безпілотний літальний апарат. І по цим точкам Літальний апарат буде літати і виконувати те завдання, яке ми поставили.
То наскільки ви готові?
Ну, готові на всі 100%. Ну, там час покаже.
Безпілотник у нинішніх умовах річ не те, що необхідна, а необхідна у прямому сенсі життєво, кажуть артилеристи. Арт-батареї, розповідають, складаються із взводів вогневих та взводів управління. Одні вражають цілі, інші проводять розвідку. І якщо з першим начебто все гаразд, то з розвідкою.
Вся техніка, яка знаходиться у нас, вона устаріла, вона знаходиться з часів Радянського Союзу. Тобто машини громіздкі, дуже гучні і техніка дуже громіздка для того виконання. Виконуються задачі артилерійської розвідки непосередньо на передньому краї оборони чи наступу загальновійськових підрозділів або перед ними. При контрбатарейному бойові вони виконуються, соответственно, самостійно ці задачі. Тому в даному випадку вони проводяться розгортанням команди спостережного пункту. Тобто вибивається взвод управління чи відділення управління і ведеться зорове спостереження в прилади розвідки. Тобто це вимагає приблизитись до противника впритул повністю. Як ми бачили в Донецькій області, дуже заважає рельєф місцевості. Чому? Тому що місцевість холмиста, деякими місцями навіть є невеликі гори, тобто воно заважає бачити противника. Тому, на мою думку, безпілотні літальні апарати, це вони дуже потрібні. Чому? Тому що для того, щоб не відправляти взвод управління к противнику на <clears throat> непосредственно соприкосновення, можна було б запускати безпілотний літальний. Перше, це він може проводити розвідку точно, тобто ми точно можемо бачити координати, тому що він вираховує. По-друге, своєчасно, а іноді потрібна розвідка завчасно. Тобто, коли артилерійські батареї противника, так називаємо, або вогневі засоби ще тільки висуваються на розгортання в райони розгортання.
На цьому, здається, свою місію ініціативна група могла би вважати виконаною, якби складалася із людей, далеких від військової справи. Та той, хто знається на останній, підтвердить: безпілотник – це дуже добре, але з пересувним центром керування його цінність злітає у сотні разів. Саме такий центр, броньований та спеціально обладнаний мікроавтобус, разом із першим безпілотником подарувала не так давно військовим місцева спілка автопідприємців. Відтепер артилеристи мають другий літальний апарат, і Олександр Нехворовський, дякуючи усім, хто взяв участь у грошовій допомозі, оголошує новий збір коштів на броньовану машину.
Я хотів би всіх бердичівлян, які приймали участь у цьому великому проєкті, велику подяку, вдячність, шану, тому що ми зробили дуже велике діло. Це, по-перше за все, Колесніченко Віктор, Ревега Олександр, це Щетняк, це Пілецький Валік і Гена, це інші ті, які, це півзавод Леон Романович. Благодаря простим людям, які Собирали від 100 гривень до 500 гривень і практично участвувало дуже багато людей в місті, а також ринок участвував. І також участвував директор ринка. Честь хвала цим людям, що вони одразу відгукнулися на моє прохання зібрати кошти на безпілотник. Безпілотник зібраний, скоро він уїжджає в АТО, але остається ще одне маленьке но – потрібна машина. Моя вдячність буде людям, які відгукнуться на збір коштів, тому що їх не вистачає. І саме головне, ми доповнимо цей безпілотник прекрасною броньованою машиною. Вона коштує на сьогоднішній день тут в Україні приблизно 7,5 тисяч доларів, що еквівалентно приблизно 100 тисяч гривень. Оці кошти потрібно для броньованої машини.
Дякуючи організаторам та учасникам проекту, бердичівські військові зазначають, ситуація із забезпеченням армії, якщо і помітно виправляється, то завдяки волонтерському рухові та ось таким небайдужим людям. І одне з того, про що мріють наші військові, це елементарна координація державою хоча б тієї допомоги, що надходить від пересічних українців.
На даний час дуже багато допомагають нам волонтери. В принципі, не дуже багато, а повністю ми тримаємося на волонтерах по забезпеченню віщовим і іншими приладами новітніми розвідки і все інше. В даний час деяких речей вже в нас досить. А ось такі, як прилади розвідки, ті, які коштують великих сум, вони нам потрібні. Тому що волонтери, вони в більшості допомагають нам речами, ті, які коштують небагато. Тобто вони більше беруть кількістю для того, щоб забезпечити, а не тою сумою. І коли просиш надати допомогу, вони розводять руками. Чому? Тому що це дуже великі кошти, вони не можуть, як кажуть, виділити їх. По практиці бойових дій в Донецькій області, те, що я побачив, зі сторони Росії, так називаємо противника Донецької Народної Республіки, вони використовують дуже, дуже багато безпілотних літальних апаратів. Як ми бачили, як я бачив, також вони можуть переносити взривчаті вещества на собі. І постійно ночі, коли піднімаєш голову вверх, постійно наблюдаєш десятки, а то й сотні безпілотних літальних апаратів. Але, на жаль, в Україні в даний час у нас немає їх зовсім. Тобто ні в яких підрозділах не забезпечені. І на майбутнє вони починають це питання підіймати дуже часто, але для того, щоб реалізувати це питання, дуже потрібно багато часу і коштів.
Я так розумію, що, можливо, волонтерам, ну я не знаю, якось координувати свої сили, і так, якщо примітивно говорити, кілька фур теплих речей замінити одним безпілотником. Да?
Так, я згоден з вами, але в даний час у нас просто ніхто цим не займається. Якщо б навіть в армії у нас займалися люди, які координували ці гроші, які виділяються на армію волонтерами, добрими людьми і всім іншим, то це можливо.